13 квітня стали відомі результати фінального етапу всеукраїнського конкурсу «Енергія і середовище». Одним із переможців конкурсу молодіжних проєктів з енергозбереження стали кременчуцькі ліцеїстки Наталія та Надія Майоршини.
Це був просто одна із практичних робіт по інформатиці. Ось, але якби я підійшла до неї теж досить ґрунтовно, тому що, ну, був досить цікава тема проєкту. Ось, але потім вчителька запропонувала взяти участь ще у конкурсі, відправити нашу роботу від школи, від міста на всеукраїнський конкурс по енергозбереженню. Вона нам порадила, що якщо ми хочемо це якби і на міжнародну арену презентувати, то вартувало б зробити субтитри англійською мовою. Ось цим зайнялася моя сестра Надійка.
Моя молодша сестра Наталія звернулася до мене одного вечора, щоб я написала субтитри англійською мовою до її відеоролика і що ми виходимо у фінал міського етапу конкурсу. Ну, це зайняло приблизно півгодини. Я написала субтитри, ми відправили нашому вчителю інформатики, в подальшому нашому науковому керівнику, і вона вже надіслала журі.
Усього в конкурсі було 5 номінацій та загалом майже 250 проєктів. Дівчата підготували свою роботу «Як заощаджувати електроенергію за лічені години» і зовсім не очікували, що їхній відеоролик посяде друге місце з-поміж декількох сотень робіт.
Я дуже здивувалася, тому що це було максимально неочікувано. Я якби знала, що я прикладала свої зусилля, але я не думала, що це якби по Україні знайде свого визнання. Ось, бо, ну, якби, як завжди, не дуже ставиш якихось надій сам на себе, але так вийшло, що і, звісно, що щось таке неочікуване, воно завжди дуже приємно.
Це було неочікувано, бо ми тоді тільки прийшли з тренування, нас почали вітати батьки, ми не зрозуміли, з чим вони нас вітають. Але потім, коли вже заглянули до кухні, зрозуміли, що вони нас вітають з тим, що ми зайняли якесь місце в цьому всеукраїнському конкурсі. Вони нам сказали, що ми зайняли друге місце, і наш науковий керівник нам також написав вітання, що ми зайняли друге місце.
Конкурс проходив під гаслом «Збережемо енергію, збережемо планету». Його основна мета – це залучити обдаровану учнівську молодь до проблем енергоефективності та раціонального використання ресурсів. Підростаюче покоління – це наше майбутнє.
Зараз наш енергетичний потенціал України дуже сильно ослаблений через регулярні удари по критичній інфраструктурі різних регіонів України. Тому зараз як ніколи важливо зберігати електроенергію і заощаджувати її якомога більше.
Я вважаю, що по всій планеті Земля треба економити електроенергію, зберігати енергоресурси, тому що людству ще існувати вартувало б дуже довго, а якщо неграмотно розподіляти енергоресурси і надлишок їх використовувати, то це буде дуже шкодити для наших майбутніх поколінь.
Окрема подяка Чайдак Людмилі Вікторівні, учительці інформатики і технологій у Кременчуцькому ліцеї №10 «Лінгвіст». Саме вона була керівницею проєкту, над яким працювали дівчата. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.